Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Журналісти проєкту Bihus.Info провели власне розслідування скандальної справи щодо стеження за ними під час відпочинку на новорічному корпоративі. У результаті вони встановили, що приховані камери в готельних номерах, за допомогою яких за ними стежили, могли поставити співробітники СБУ. Це, за їх словами, підтверджують записи з камер безпеки відпочинкового комплексу. Так, за даними журналістів, за операцією відповідав Департамент захисту нацдержавності СБУ. Зазначається, що до встановлення техніки, ймовірно, залучили Департамент оперативно-технічного забезпечення СБУ. В розслідуванні журналісти натякають на причетність начальника ДЗНД СБУ Романа Семенченко, який був нещодавно звільнений президентом Зеленським. Що цікаво, в розмові з Bihus.Info Семенченко не спростував причетність служби до операції і порадив звертатися до голови служби або прес-центру СБУ. Але хіба це нормальна реакція людини, яка, схоже, перевищила власні службові повноваження? За таке не просто мають звільнити, а винні ще й мають понести кримінальну відповідальність, бо свобода слова має захищатися, а не притискатися. Зауважимо, за даними Bihus.Info, операція спецслужби в комплексі тривала 6 діб. Спочатку представники СБУ під виглядом замовлення корпоративу двічі приїздили до комплексу в період з 15 по 22 грудня, щоб детально оглянути номери. Серед них був Ігор Кравченко, який міг керувати операцією, тому до нього виникає теж дуже багато питань. Згодом, після оприлюднення відповідної інформації, СБУ прокоментувало розслідування журналістів, звинувативши окремих співробітників Bihus.Info у незаконному придбанні, збутті та вживанні наркотиків. Ну це й очевидно, але чому нема жодної відповіді на таємне стеження за журналістами? Хіба це цілком законно, чи служби вирішили перейти на новий рівень? Що зараз дивує найбільше, так це відсутність хоча б якоїсь реакції. Хоча міністр юстиції України Малюська вже висловив сором за роботу спецслужб. Враховуючи увагу міжнародних медіа, прикуту до України, думаю, в нас не більше доби, щоб показати правильну реакцію та зробити правильні меседжі. За законом про СБУ контроль над спецслужбою здійснюють ВРУ, президент та прокуратура. Президент перший крок зробив раніше, звільнивши керівника департаменту. Думаю, потрібна оперативна реакція і комунікація усіх гілок влади. Нам потрібно більше контролю за діями спецслужб усередині країни. І це дійсно так. Скандали із спецслужбами до чогось доброго нашу державу точно не приведуть. Потрібна негайна реакція на всю цю ситуацію. Це, звичайно, дуже добре, що голова СБУ Малюк прийняв рішення про звільнення Семенченка та направив відповідний наказ до Зеленського, але це точно має стосуватися інших, хто причетний до ситуації. Як сказали джерела одного з видань, в СБУ кадри, які стежили за редакцією Бігуса, точно мають понести відповідальність. Як мінімум, їх треба відправити на передову, кажуть ці джерела. Проте, чи достатньо лише цього? Адже не варто забувати і про кримінальну відповідальність за статтю про перевищення службових повноважень.
Якби там не було, журналісти мають бути захищеними, а не під прицілом власних спецслужб. Усі ми боремося за свободу слова, а такими діями її точно не здобути. Тож чекаємо на достойну відповідь від керівництва, бо просто так лишити цю ситуацію не можна. Це хоча б не признати нашу державу в очах союзників та покаже, що ми стоїмо на дорозі демократії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.